Не та троянда, що я думаю. Ну, определіть, у кого є така троянда, будь ласка, определіть, що це в мене за троянда. Я думала, це королева Швеції. Кажуть, що листя зовсім не таке, як у королеви Швеції. Ну, якась із англійок, навірно, це точно. Ну, от яка, такої я не знаю ще. Ось така. Дуже вона красива, така ніжна-ніжна, рожева вона. І така вона, як м'ячик кругла. Ця краса ось Луї де Фінес, ось вона яка. Теж ще полурозпуск. Розпуск буде велика квітка в розпуску.